Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо сирник нашвидкоруч. Дуже смачний сирник вийшов, як на диво. Швидко я його дуже зробила, але вийшов надзвичайно смачний. Давайте приступаємо. Потрібно два яйця, я дала три, бо в мене малі яйця. Один стакан на двісті п'ятдесят грам цукру, можна менше. Збиваємо яйця із цукром, поетапно додаючи цукор. дві столові ложки сметани. Добавляємо сто грам масла. дві чайні ложки розпушувача змішуємо з мукою. І додаємо поетапно муку. Тісто готове, має бути отакої консистенції. Одну третю частину кладемо у морозильну камеру, у мішечок і в морозильну камеру. Добавляємо одну столову ложку з гіркою какао і розмішуємо. Форма для випікання діаметром двадцять шість сантиметрів. Розподіляємо тісто по бортиках. вісімсот грам сиру кисломолочного, сто грам масла топленого, сто тридцять грам цукру пудри, розпушувачу одну чайну ложку, дві столові ложки з гіркою манної крупи, одна столова ложка з гіркою крохмалю кукурудзяного, два яйця, цедра половину лимона. Все збиваємо погружним блендером. По бажанню можна додати родзинки, але я не буду додавати.
Зверху мало бути терте тісто, але, звичайно, воно в мене не замерзло, тому що пройшло мало дуже часу, і я зробила таке щипане тісто. І зверху по сиру пощипала тісто. Випікаємо при сто вісімдесят градусів півгодини, потім зменшуємо температуру до ста сімдесяти градусів, також півгодини. От такий у нас вийшов сирник з гіркою, дуже гарно виглядає. Розтопила шоколад, який мала в хаті, але мені він не дуже сподобався, так що краще робити шоколадну глазурь. Для глазурі потрібно вісімдесят грам масла, сто грам цукру і столова ложка какао. Все розтопити до однорідної маси. Я мала білі і чорні шоколадні крихти, які придбала у кулінарному магазині, посипала зверху шоколадними крихтами. Хоч цей тортик на швидкоруч, сирний тортик, але мені дуже сподобався, дівчата. На вигляд дуже симпатичний і, надіюся, смачний. Ставимо у холодильник, нехай з'єднаються усі смаки у сирнику. Витягнули з холодильника, розрізаємо і дивимося, що в нас вийшло. О, у розрізі мені дуже сподобався. Прекрасний сирник вийшов. Зараз ми його спробуємо, який він на смак. Хто бажає, дівчата, я вже казала, можна додати родзинки. І так, пробуємо, що в нас вийшло на швидкоруч. Дуже м'якенький, прекрасний вийшов сирник. Ммм, дівчата, яка це смакота, ну просто. Сир ніжний, соковитий, а тісто дуже м'якеньке. Здоров'я усім і мирного неба!